І сьогодні ми разом з вами маємо за честь вітати наших чемпіонів. Чемпіонів Тернопільської області дві тисячі двадцять четвертого року. Футбольний клуб «Агрон» Великогаївська О Т Г. І просто зараз я запрошую до слова голову Асоціації футболу Тернопільщини Тараса Зіновійовича Юрика.
Дорогі друзі, закінчився чемпіонат. Він був дуже непростий, дуже драматичний, дуже такий цікавий. Я думаю, один із, напевне, кращих чемпіонатів Тернопільської області за багато років. <clears throat> І, звичайно, є багато сильних команд, але завжди в такому довгому і непростому форматі чемпіонату завжди перемагає найсильніший. В цьому році знову найсильніша команда «Агрон». Мені приємно те, що «Агрон» – це не просто команда. «Агрон» – це велика сім'я, це велика родина. Тому що бренд «Агрон» і футбольний клуб «Агрон» – це вже ім'я не лише для футбольної Тернопільщини. Це вже ім'я для футбольної України. Це точно для Тернопільської області історія. Тому що стільки перемог підряд, стільки як тримається оцей колектив, я відчуваю, що у вас не, вас об'єднує не лише футбол, вас вже об'єднує набагато більше. Ви друзі, ви товариші, ви разом відпочиваєте, ви спілкуєтесь, ви є однодумці. І це ми говоримо зараз не лише про гравців на полі. Я говорю і про президента клубу Юрія Романовича Березовського, якому велика вдячність за те, що вже скільки років наша команда в асоціації футболу працює, стільки років беззмінно Юрій Романович підтримує футбол. І результат завжди присутній. Тому, Юрій Романович, велика вдячність вам. Велика вдячність Олегу Андрійовичу, який завжди, як голова громади, теж піклується, переживає, хвилюється, підтримує. І також його внесок в вашу перемогу і в стійкість вашого клубу впродовж стількох років насправді є величезна. Тому <clears throat> мені приємно, мені приємно вітати вас сьогодні, тому що це справді те, що створилось в Великогаївській громаді під назвою «Агрон», це, ну, це просто величезне явище, це явище навіть, це не просто клуб, це, це явище, тому що е, довкола вас крутиться дуже багато процесів. І це дуже важливо для нас, як для асоціації, яка старається системно розвивати футбол. Для нас це дуже важливо, що є такі команди, що ці команди так системно розвиваються, рухаються вперед. І в плані розвитку і якості футболу, так і в плані маркетингу, в плані того, як себе позиціонує. Тому що ваші досягнення, вони обов'язково тягнуть за собою те, що молоді, маленькі діти, які дивляться на ваші ігри, вони теж хочуть грати, вони теж хочуть перемагати і вони хочуть бути, що найважливіше, частинкою великого клубу «Агрон». Я не буду довго говорити, бо ви, ви, ви мерзнете і, напевно, формат сьогоднішній не дозволяє лишні слова говорити, не хочу лишніх слів, але справді дуже важливо, я хочу подякувати від е, нашої асоціації всім причетним, тому що я назвав двох людей, але насправді у вас величезна команда людей, яка долучена до організації. Давайте і давайте всіх підтримаємо, справді. Ви не просто «Агрон», ви частинка ну, великого, великого футбольного процесу, який є на Тернопільщині, і одна із ключових, тому для нас це дуже важливо. Ви знаєте, що ми завжди рівно одинаково відносимось до кожної команди, але нам приємно відзначати ту якість, яка є в «Агрона». Тому, друзі, ще раз, всі разом давайте привітаємо з цим непростим цьогорічним чемпіонством, але з абсолютно заслуженим чемпіона Тернопільської області сезону дві тисячі двадцять чотири, футбольний клуб «Агрон». Почнемо, почнемо з маленького наші нагородження. У нас ще є деякі такі борги від минулого туру, тому хочу нагородити від нашого партнера. У нас впродовж нашого сезону був партнер Опілля. Я зараз їх прорекламую. І мені здається, у нас досить непогано склалася співпраця. Тому хочу як кращого гравця двадцять першого туру нагородити від імені компанії «Опілля» Юрія Соколовського, як кращого гравця.
Нагороджується гравець команди «Агрон» Великогаївська громада, переможець вищої ліги чемпіонату Тернопільської області з футболу сезону двадцять четвертого року Войтищук Михайло. Такою ж грамотою нагороджується Андрієшин Роман. Нагороджується Ковалик Віктор. Нагороджується Гром'як Тарас.
Нагороджується Кохман Ігор. Нагороджується Луцик Руслан. Нагороджується Мазур Руслан. Мельник Роман. Олексюк Іван. Онищук Володимир. Павлович Станіслав. Понедільник Олександр. Пришнівський Володимир. Нагороджується Рогаль Іван. Нагороджується Семенець Богдан. Семенець Тарас. Скакун Андрій. Скоротень Роман. Соколовський Юрій. Харчук Дмитро.
Щербатюк Євген. Чубак Омелян. Нагороджується голова громадської організації «Агрон» Великогаївська громада Сергій Лісовий. Начальник команди нагороджується Гуля Степан. Нагороджується директор стадіону Колісник Олег. Нагороджується прес-аташе клубу Шайнюк Христина. Нагороджується лікар команди Стойко Леся. Нагороджується тренер воротарів Мойсен Василь. Нагороджується головний тренер команди Сергій Богородіченко. Нагороджується тренер команди Данилюк Олег. Нагороджується почесний віце-президент клубу Кравченюк Галина. Нагороджується почесний віце-президент клубу Кохман Олег. Нагороджується президент клубу Березовський Юрій.
Кожен раз у нас не просто відбувається нагородження, але ми підводимо підсумки і персональних нагород в окремо взятих номінаціях. Тому не може бути так, що Агрон ніде не представлений в персональних номінаціях. Ну не може ж бути так, правда? Тому нам приємно, що ми маємо кілька персональних номінацій у вашій команді. У чемпіонаті Вищої ліги чемпіонату Тернопільської області з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертого року головний тренер команди «Агрон» Богородченко Сергій. Дякую. Дякую. Це абсолютно заслужено. Ну і, друзі, я бачу, що ви змерзли. Е-е- є ще одна номінація, дуже важлива номінація. Ну, можливо, навіть назвемо її так, найважливіша номінація. Дуже, цю номінацію дуже часто здобувають гравці футбольного клубу «Агрон». В попередні сезони це теж так було. Яка це номінація?
Кращий гравець.
Значить, починаємо. У номінації «Найкращий гравець Вищої ліги чемпіонату Тернопільської області з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертого року» нагороджується хто?
Гром'як! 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 Гром'як Тарас!
Е, шляхом опитування тренерів і капітанів команд однозначно в цьому сезоні найкращим гравцем чемпіонату Тернопільської області у вищій лізі стає Гром'як Тарас. Ну і капітан команди, ну! Ну, почали з пива і закінчуємо кубком, так? Не спіши, не спіши!